Вітаю у школі Baldi освіти та науки.
Вітаю на українському каналі Денис Красавчик. Це я!
Це я.
А це він. Ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і вітаю вас е, на, в школі Baldi Класична Remastered Т М. І от, я от оце от, е, я от нарешті переклав от оце от текст, е, от оце от текст. Єдине, що не переклав, так це кнопки, е, які потрібно натискати під час подій, і меню кер... налаштування керування. Але от, е, ви, але от тут я сам нічого не розумію, е, тому що стандартні керування і так влаштовують всіх. Добре, ну так, але я переклав от оце третє питання, яке вони не змогли перекласти, третє питання, от оце от неможливий. Я переклав книжки в підвалі, я переклав рекламу плюс, я переклав от оце от, династію директора. От оце от текст «Тебе покарано». Також я ще переклав певні текстури, які вони не переклали. Я також переклав певні речі, які вони там не казали, що треба перекласти. Ну, от, наприклад, от оце от текст версії, ну і заодно українізатор додав текст, і що там? І ще от оце от алфавіт в підвалі не визначеного. Добре, в будь-якому випадку, сьогодні ми проходимо стиль вечірку на секретну кінцівку. Заодно і е, я, е, а також я ще переклав те, що вони не казали, так це текст, це твоя провина в кінцівці партістайлу.
Оу, добрий день. Вітаю на моїй вечірці.
Добре, вітаю на твоїй вечірці. А я зараз буду показувати, що перекладено, якщо воно з'явиться.
Настав час, красавчик.
От, бачите, розв'яжи завдання три.
Завдання три.
От, от тут було написано Solve Math.
Додати. Додати. Дорівнює.
От, тепер тут написано розв'яжи завдання. І там я бачу написано, що шістдесят дев'ять, ну приблизно. Неправильні відповіді його злять. Ну це звучить як його проблема, не моя. Як тут отримати секретну кінцівку? Потрібно знайти не, е, потрібно знайти непередбачуваний телепортатор. Е, не, непередбачуваний телепортатор, а не телепортатор. Треба правильно вимовляти слова. А я знайшов ключі директора. І ножиці разом із четвертаком.
Яка моя стратегія? Моя стратегія буде, мені здається, от оце от. Спочатку знайти предмет, а потім вже зб- почати збирати зошити. Ну або так. Можливо, когось це також влаштує.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки.
А, також дивіться, я титри переклав.
Це я.
Добре, стиль вечірка.
Брати нагороду.
О, бісода.
Натисни на
Е, ну от е, бісода це буде корисно. Воно мене може врятувати. От що мені потрібно, так це е, четвертак, тому що е, саме так можна отримати непередб... непередбачуваний телепортатор. Крізь е, гроші. Але я отримав ключі директора. Нічого, таке буває.
Мене було запрограмовано любити твій образ.
ВДшка. Може знадобитися. До речі, я вже відійшов від моєї стратегії. Е, насправді для партислайру немає стратегії, е, тому що тут е, все рандомно. Тож тобі потрібно розраховувати більше на рандом, ніж на свої навички гри. От саме от, цю, е, от саме з цієї причини цей стиль він водночас і проблемний, і цей. Ну і цей. Е, добре, мінус один, це у нас скільки? чотирнадцять. Давай. Я завжди залишаю будильник, щоб Baldi покормити. Бо що він виглядає голодним з тим лицем. Вам так не здається? Добре. А, він пішов туди. Окей. Ну от навіщо мені ведешка? А! Я тільки зараз зрозумів, що от через те, що я якраз поставив будильник, то можуть виникнути в мене проблеми певні. Враховуючи те, що Baldi зараз повертається.
Хоча ж, які у мене по-справжньому можуть виникнути проблеми? Е, Мені потрібно. Е, я можу зараз е, два йти. Я можу йти до. Е, о, е, я можу зараз вибрати піти до офісу директора. Або я можу е, вибрати піти туди, що може потім виникнути, викликати у мене проблеми з офісом директора. Тому що от от ото е, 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 зошит є питання і е, зошит цей
Не бігати в коридорах. Твоє покарання. Подумай над своєю поведінкою.
Настав час замітати.
пощастило.
Треба мести, мести, мести. Треба мести, мести, мести.
От. Нам прикро, що. Е, То воно так і має бути. Я думаю, що то проблема, що текст вилазить за цей, за е, плакати, наприклад, як там.
Треба мести, мести, мести.
У мене от просто ти не маєш сюди йти.
Треба мести, мести, мести.
Ти на приколі? Е, оп.
Треба мести, мести, мести.
Ну, у мене є, є безпечні ножиці, що звучить не дуже безпечно. Там е, шкарпет, пан Шкарпетка, пан Шкарпет, так званий. Якщо в перекладі якісь неточності, ви от оце от пишіть або в коментарі, або в сторінку на геймбаналі, тому що от мені от е, е, звідки е, е, знати, що не так, тому що е, я та баги шукаю сам, і от оце от. І от е, ніхто не каже, що їм не подобаються текстурки. І от мені от е, єдиному от оце от тільки е, от це не подобалася текстура автобуса, походу, ну, екрану завантаження. Ну, тому що ніх, ніхто інший не казав, що йому не подобалось, ну, тому що е, стара текстурка заванта...
Мої вітання! Ти зібрав усі сім зошитів.
екрану завантаження авто е, була дуже ліниво зроблена.
Залишилось лише науки.
Ну, е, поки навіть якщо я цей переклад ще е, не виклав, то я от скоріше всього, е, я, якщо я це відео викладу, якщо знову ж таки я зможу зв'язатися із е, авторами оригінального перекладу, то, скоріш всього, я викладу його в межах наступного тижня на GameBanana.
Оу, добрий день. Вітаю на моїй вечір. Настав час для красавчик. Завдання два. Красавчик. Чудово Впорався. Ти молодець. Ходи забрати нагороду. Натисни на нього кнопкою Завдання один.
Тож, е, е, проблеми саме з цим перекладом е, поки що пишіть в коментарі, а проблеми з плюсом, е, перекладу плюсу пишіть або сторінці на GitHub, або на сторінці GameBanana.
Супер! Це пр... Ага.
Я тільки зараз... Е, от оце, мені тільки зараз в голову дійшло, що от оце, що, от оце, як я от оце от, вимовляю Game Banana, може от оце от, викликати підозри, що то сайт трошки не про те, не про модифікування ігор, наприклад. ВДшка. Ну от навіщо мені от ВДшка, а? ВД без скрипу. Навіщо? Я от не знаю. Давай, іди вже от туди. У мене залишилося які зошити? Мені от отой, от, мені от отой от, і мені от отой. Той, який там, той, який от от там, от, той, який е, є питання зошит, е, і е, той, який е, біля директора. А, по-моєму, це один і той самий зошит. Я маю на увазі той, який гру шибеницю зошит. От мені от е, цікаво, от чому той зошит G-Health саме от оце, саме так дошка, от оце, саме так дошку зробили. Не знаю, чи це референс, чи це ще щось. Безпечні ножиці. Не дуже звучить безпечно сьогодні. ВДшка. От оце. Е, тільки ВДшка і ВДшка. От оце, от, у них тут, е, е, походу, от оце от, всіх вдома от оці от двері, е, двері скриплять, тож вони вирішили всім повидавати ВДшки як подарунки. Враховуючи те, що скоро якраз Новий рік, то от, от, от оце новорічні подарунки, от оце ВДшки всім. Ні грошей, нічого, от оце просто, от оце просто роздаємо ВДшки.
Ти ж, е, ти, е, ти не знаєш, як сюди йти. Ясно, він, скоріш всього, знає, як сюди йти. Він крізь кафетерію. А, ні. Він не крізь кафетерію. Я надіюся, що він мене не, ба- не бачив. Він мене не бачив, тому що він змінив шлях, коли його швабра віднесла. Я, я тут... А, да, він вже... <clears throat> Baldi, він вже поса... позаду мене. Що є добре. А, він, напевно, зараз крізь цей коридор вийде. Ну, або крізь цей коридор. Він, він ж, він же мене не бачив, надіюсь. Він мене бачив. Ясно. Але от дивіться, три четвертаки. Слухайте. Є шанс, що це перемога.
Іду.
От, от, я серйозно думаю, що це перемога.
Я бачу тебе, друже. Я загубив тебе, не до вподоби мені.
Але як там кажуть, ніколи завчасно е, гоп не кажи, тому що гоп станеться для твого ворога. Baldi не має сюди йти. Ну от мені здається, що я взяв та й заруїнив собі гру. Я взяв і в такий спосіб заруїнив собі гру. Ну, от саме, е, от, саме через цю причину, це от оце. Ось чому ми не можемо мати класні, е, класні штуки.
Одружишся зі мною.
А він, мене ж от, мене ж сюди е, заспавнить. Тож мені от потрібно зараз надіятися, що е, перший приз він е, знову от оце.
Одру,
Знаєте, оце мене от е, так вже достало. От оце Edit item slot три. Е, непередбачуваний телепортатор.
дружишся зі мною.
Я це роблю, тому що я так втомився.
Сюрприз! Нумо, задуй.
М, До речі, от у мене є два варіанти, тому що тут же дві, є дві кінцівки. Знаєте, е, я вам покажу і першу, і другу. Тільки зно- другу кінцівку я чесно проходити не буду.
О, мати Василева. Ти знову мене знайшов. Вау, я... Ти досить розумний. Не думав, що ти знайдеш мене тут. Е, ну... Але досить нерозумний, що не послухав мене. І я ж казав знищити гру, доки не сталося десь. Вона дещо дивна. Вона... Вона не... не завершена. Я не ідіот той, хто думав, чи це гарна ідея зробити. О, Господи. Просто послухай і е, перестань вже займатися цим. Я, я не, я не знаю, чому я кажу.
А, ти не знаєш, чому ти кашляєш? Це коронавірус.
Бляха! Незважаючи на те, що я вже тобі... Послухай, я вже тобі казав. Зараз востаннє кажу. Знищи гру. Не можна дозволити іншим про неї дізнатися. Бо дещо жахливе станеться.
Ну, цей монолог, він був набагато коротшим, ніж те, що ми бачили попереднього разу. Але я вам обіцяв другу кінцівку, тож давайте її зробимо.
Поглянь, що ти накоїв. Поглянь, що ти накоїв. Я казав, я казав перестати грати в цю гру. І що ж тепер? Все руйнується. А! Боже мій! А, Боже мій! Бляха! Забирайся звідси! Ніколи більше не чіпай ту кляту гру! Ні!
Це було іще менш цікаво, ніж я думав. Якщо бути відвертим. Слухай, Baldi, а як ти е, ще ще умудряєшся усміхатись, коли е, ти, ти знаєш, що в твоїй школі аномалія живе? Я так і зрозумів. Ну добре, це була школа Baldi Класична Ремастер, це був я, це був він, це був null. Е, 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 і побачимося в наступному відео. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд.
Дякую за гру. Приходь ще.
Приходьте ще.